Надзвичайна подія сталася на ставку у місцевому парку. Того дня жителі містечка сміла, що на Черкащині проводили тут свій вихідний день. Компанія з чотирьох дітей катались на гірках, аж раптом провалилися під воду. Ми почали раз, два, три, на четвертий. Четвертий ми прокатились там, установилися, а вони тут установилися. Вони хотіли четвертий раз пробігтись. Ми, ми успіли, поки він не лопнув. Ми успіли з двері пробігтися. І як Давід з Мирославом почали, спочатку Давід провалився, потім зразу Мірослав провалився. Вони почали кричати на допомогу. Хотіли ми допомогти, нас не вийшло і самі на пе, самі провалились. Даша сама дзвонила, що мам без їдьте би. Ну потому, і як щось случилось, я не можу. Я собі навіть не зрозуміла, що це її. Їх вже з льоду витягнули, тому що це 10 минут перед тим дзвонили, і це секунди, минути отаке от случилося. І насправді страшно уявити, що б було, аби двоє чоловіків не зреагували у цей же момент. Спускаємося з, -з гори, бачимо, що діти вже два хлопчика провалилися. Дівчинка хотіла їм подати в'єтку і теж провалилася. Думав, якщо чесно, що там глибина невелика. Ну думаю, по, -по, -по шию. А там глибина десь ну, до трьох метрів. Там борогів немає, отак сразу. Так, ну, Я почав ламати льод, бо льод треба проламати, щоб їх витягнути, тому що по-другому ніяк. Ну, Розівся, заліз так, і ламав льод. Подімаю, що до них далеко. Вилазю, дядько мені на плюшках каталося, дядько мені дав плюшку, і я на плюшку і поїхав аж до них. Саме страшне було те, що я боявся когось витягнути, а когось не витягнути. Оце було саме страшне. Достаю, наскільки міг зайти, тому що плавати, ну, як але тут не, не треба було плавати, тут просто треба було рятувати палку. І дитина, виходить, якби ця, дівчинка схопилася, я її трошки дотягнув, а потім за плечі і, виходить, висмикую на берег. Я завжди був переконаний, що може лід витримає. От собі зайшов на лід. Подав палку, думав дитину, дотягну, скільки зможу, може, і всіх би хотів би витягнути. Ну понятно, що у нас було двоє за того, що і добре, що так вийшло, бо то хто знає, ja що з дітьми було перехолодження і все інше. Я намагався сам питався держати за льо, то вона чоловіка. Начкатися там вже тонкий виявився. Дядя і плюшкою, хоча мене з плюшкою дядь тримав, а за вот эту, где с палкой был, я тянулся. Один раз, раз скользнул, а в второй раз не потолкнули. Я начал меня Решили покататься, потому что первый раз, типа, выпал снег. Водоемом нельзя подходить. Вообще гулять только там, где разрешили. Вообще, в принципе мы их раньше не отпускали самих. Я ему безумно благодарна. Он наш ангел-хранитель детей. И будем благодарить его до конца нашей жизни.